Я хочу показати вам, в принципі, нашу покупочку. Ми вже збирали, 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 мучила я вас мучила зборами. І, зрештою, ми нарешті зібрали і купили для тридцять третьої окремої механізованої бригади Mavic. Придбали, передали на екрані звітний документ і книжки. Ми розігравали, я ж, я ж вас змушувала донейтити, донейтити гроші, більше двохсот гривень. Ви потрапляли в категорію людей, якщо двісті, більше п'ятисот, двохсот гривень задонейтили, ви попадали в групу людей, які, серед яких я розігрувала книжки. І зараз ви побачите трошечки, трошечки ширший розіграш, ніж що п'ять днів, а що сім днів мені Макс вислав. Я дуже сильно перепрошую за це. Тут дійсно якась, я, я обіцяла, що п'ять днів, але що сім днів. Але тим не менш, у мене є шість людей, які виграли, і ми ще будемо далі розіграші робити, тому не зупиняйтеся, будемо робити а, збори, будемо робити розіграші. І зараз я хочу вам показати відео розіграшу, який е, от я зробила. Отже, тут анонім. Зараз чекайте, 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 я паузу буду натискати. Анонім, який задонатив двісті гривень двадцять третього нуль шостого. Але дивимося далі. Також зараз будуть імена, і я окремо викладу це відео для тих, хто донейтив, щоб ви могли знайти своє прізвище, якщо раптом ви виграли. Також Іван Посильний виграв, він задонейтив чотириста гривень. І, і Іване, напишіть мені, будь ласка, щоб я з вами зв'язалась. Вікторія Глоба, яка донейтила кожен тиждень, і я дуже рада, що вона виграла а, свою книгу. Марія Ткачук, вона задонатила чотириста гривень в період з тринадцятого по дев'ятнадцяте травня. Так, наступний період з двадцятого по тридцяте Ліля Козлова виграє. І останній розіграш просто донейтів за тридцять перше число. Всі донейти, які були більше, ніж за, на двісті гривень. І виграв анонім, який задонейтив двісті гривень тридцять першого нуль п'ятого о двадцятій двадцять шість. Друзі, я вас прошу, всі, хто виграв, напишіть мені або на мейл, або в приват на Рагулі, або в приват в Телеграм, щоб я вас познаходила і щоб я з вами поговорила з приводу ваш, ваших книжкових подбань і надіслала вам від мене виграш ваш. Тому що я люблю читати, я люблю давати людям натхнення на якісь нові круті книжки. І от це шість глядачів, які можуть отримати. Я спеціально виписала анонімів для того, щоб ви по даті транзакції могли перевірити. Анонім, який двадцять третього нуль четвертого надіслав двісті гривень, і анонім, який тридцять першого нуль п'ятого надіслав двісті гривень. Бачите, невеличкі суми, але ви змогли виграти. виграти. А я також буду далі вас інформувати про наші інші розіграші, але ну от поки що ми маємо той збір, який ми завершили.